Привіт, друзі! Сьогодні я вирішила дати вам мега, мега корисну інформацію, яку шукають, напевне, всі дівчата в інтернеті. Саме як можна заробляти з нуля і в доларах, і при цьому не платити, а ще як можна отримувати товари, продукцію від брендів, від різних фірм, марок безкоштовно, а створюючи контент на цих товарах, ще й заробляти можна. Можна в доларах, а можна в гривнях. Саме ця тема, яка називається UGC, креатор, UGC контент, User Generated Content, тобто створений контент неформально, створений контент користувачем. Саме так можна пояснити оце <laughs> словосполучення UGC. Що ж це таке UGC і як на ньому можна в цій професії заробляти? Зараз дуже популярно, а саме на ринку українському, а також польському, тільки-тільки починають оце появлятися, розвиватися такий напрямок, як UGC. Дівчата все більше і більше цікавляться і хочуть заробляти на цьому, адже це, ну, на перший погляд, здається, що це легко. Адже ти співпрацюєш з брендом, він тобі безкоштовно присилає товар або продукцію, і тобі лише треба відзняти, як ти ним або користуєшся, або відгук розказати про цей товар, як ти, чи задоволена, ну, звичайно, <laughs> задоволена маєш бути. От, тобто ти відзняла контент, зробила фотографію чи відео, відправила брендам, а бренди вже в свою чергу оцей контент, що ти їм віддаєш, вони опублікують на своїх сайтах, на своїх соцмережах. От, тобі не обов'язково публікувати на своїй сторіночці. Твоя сторіночка в Інстаграмі чи Тіктоці може бути, ну, тобто, неважливо, скільки там підписників, вона може бути мало розкручена, може навіть і бути 10 підписників, 20, ну, тобто і до тисячі, і менше тисячі, це неважливо, для брендів це не має ніякого значення, має значення креативність і має значення якість відео. Ну, тобто, також, якщо відео, не йдеться тут про те, щоб відео було вилизане, там, професійно відзняте, ні, тому що бренди і компанії і так можуть платити тисячі доларів тим, хто професійно цим займається, знімає відео для реклами і так далі. От, але для компаній вигідніше і корисніше платити іменно UGC креаторам, тобто тим людям, які непрофесійно відзнімають просто відгук чи знімають контент про їхню продукцію, тому що це підсилює довіру інших клієнтів. Коли вони публікують такий відгук, здається, від звичайного користувача на своїх соціальних сторіночках, тоді інші клієнти вже з більшою довірою, з більшою такою прихильністю починають купувати оцих брендів. Тому бренди готові і їм навіть і дешевше виходить, тому що якщо один відеоролик від професійного монтажера там вартує, наприклад, $1000, то для фахівця UGC За одне відео компанія заплатить, наприклад, 50 доларів. Ну, тобто це є <laughs> велика різниця, і для компанії вигідніше заплатити по 50 доларів різним фахівцям UGC і мати багато різних відео, багато різних фотографій, відгуків, і тим самим тоді він буде мати більше замовлень, більше клієнтів, адже довіра підсилюється. От. І саме так можна любій дівчині заробляти і отримувати безкоштовно товари і продукцію від компаній, від брендів. Але виникає таке, от коли я зацікавилася цією темою, виникло в мене таке запитання, а де ж взяти ці бренди? І взагалі потім виникали <laughs> наступні такі задачі. Як же ж отримати іменно мені від бренду продукцію? Адже, я ж говорю, зараз дуже популярна ця тема і дуже багато дівчат почало вже працювати і розвиватися в цьому напрямку, тому бренди просто засиплені всілякими пропозиціями від UGC креаторів. От, чи це буде на американському ринку, чи це в польський, чи українські бренди, немає різниці. Тобто зараз воно якраз от набирає пік свого розвитку, цей напрямок. І я сьогодні хочу поділитися з вами, як же знайти ці бренди. Бренди знаходити можна, і за цю інформацію багато експертів беруть гроші. Я сьогодні хочу бути просто корисною для вас і розповім абсолютно безкоштовно за ваші, думаю, відгуки про цю інформацію, які ви залишите після того, як переглянете цей урок, цю інформацію, що я вам скажу. От, тому буду надіятись на ваш відгук, взаємоспівпрацю, можна так сказати. Отож, щоб знайти бренди, ми заходимо на платформу Facebook, вбиваємо в пошукову стрічку UGC або UGC Creator, UGC Media і шукаємо групи, може бути сторінки групи, і заходимо в них. Там зачасту бренди і марки всілякі різних країн пишуть, і часто це групи є закриті, треба спочатку подати свою заявку на приєднання, а тоді, коли вас приймуть в групу, там буде кожен день виставляється якесь оголошення, наприклад, що бренд потребує там жінок від 30+ для реклами, там, наприклад, одягу чи ще чогось. І ви пишете свою згоду, відповідь на це в коментарях, відсилаєте та свій портфоліо і так далі. Да, я не сказала, що для початку, щоб почати працювати так, потрібно створити своє портфоліо, мати своє портфоліо. Це, да, можна, звичайно, не мати на початках портфоліо, але тоді буде важко зацікавити бренд іменно Чим же ж треба зацікавити бренд, щоб вони вибрали вас? Тобто треба показати, що ви можете їм зняти, що ви можете їм, чим можете бути для них корисні. І тому іменно портфоліо з самого початку потрібно собі створити, щоб там було хоча б декілька відео, фотографій і пару слів про вас, хто ви, звідки, скільки вам років. Ну, наприклад, я ще в портфоліо писала, що у мене є діти від такого до такого віку, кіт, <laughs> чоловік, які також можуть при потребі, при бажанні знятися у ролику. От, ну, тобто там може для кота, наприклад, співпрацювати з брендами, які виготовляють і продають ігрушки для котів, собак. Там, наприклад, для дитячий одяг і взуття можна співпрацювати, якщо у вас, наприклад, є діти, і де ви вказали, що також можуть діти знятися у відео. От, маєте портфоліо, так, підсумуємо трошечки, маєте портфоліо на початок, а щоб портфоліо наповнити, ви відзнімаєте, просто дивитеся в себе вдома, що ви можете таке зняти. Наприклад, крем, як ви користуєтесь кремом, шампунем, як ви миєте голову, показати консистенцію, подивитися, зайти в TikTok, Інстаграмі, так само вести UGC, або хештег UGC, креатор UGC, і подивитися, які відео знімають, і попробувати собі також відзняти. При денному світлі, не обов'язково це має бути якесь професійне освітлення, лампи і так далі. Головне, щоб було вдень, деннішнє світло, гарно вас видно, гарно видно крем, консистенція крему, показати зблизька, показати, як ви користуєтеся. Ну і це може бути будь-що, може бути крем, може бути шампунь, може бути навіть подушка, може бути якась іграшка. Якщо у вас є діти, просто відзняти такий ролик, що типу ви купили от іграшку, ви маєте таку іграшку, як вона, що вона, які в неї кольори, які в неї функції і так далі. От знімаєте таке коротеньке відео на 15-30 секунд. Не рекомендую довше знімати. Оцих на 15-30 секунд буде достатньо тривалість роликів, фотографії зробити декілька з різними продуктами, з кремом, з тою самою іграшкою і так далі. Можна зробити ще, тобто якісь 2-3 відео про продукцію косметичних засобів, 2-3 відео про там якихось ігрушок, якісь там чи блокнот, ну будь-що може бути. І можна також вибрати нішу, наприклад, там одяг, і створити відео, де ви так само собі подивіться в Тіктоці, в Інстаграмі, ви напрацьовуєте наглядність і дивіться, як дівчата то знімають, які вже працюють креаторками, і собі так само відзніміть там 2-3 відео в різних одежах. Ну, тобто, може, це не обов'язково йти купувати в магазин чи в бутік нову одежу, щоб зняти ролик. Ви можете свою гарно вдягнутися, причесатися, зробити макіяж, от, щоб бути, і зняти тих 2-3 відео. І таким чином у вас буде портфоліо, у вас заходите на Facebook, як я вже сказала, там шукаєте. Так само в Тіктоці і в Інстаграмі теж по хештегах UGC, UGC Creator, UGC Medium, можете собі шукати так само. Дуже часто різні бренди або посередники пишуть, що їм потрібна така-то, така-то дівчина для реклами тої чи іншого продукту. От. І ще один варіант, який я використовую, і так само купила цю інформацію у польської дівчини, яка також працює UGC креатором, це шукати в мене є такий файл, ну це, звичайно, польський, тому що я зараз в Польщі, але також є і українські бренди. Собі створила табличку в Гуглі і туди додаю посилання всіх брендів, яких я знаходжу в Тіктоці і Інстаграмі. Як я знаходжу? Просто в пошуку пишу слово там жіночий одяг, чи там бренд жіночого одягу, дитяче взуття, там для котів, ну, щось типу такого ви пишете, шукаєте оці бренди, з ними взаємодієте, можете поставити лайк, а можете просто писати їм повідомлення. На день можна писати 50 повідомлень. І з тих 50, взагалі я <laughs> писала і більше, пишете різним брендам текст такого типу: "Добрий день, мені дуже подобається і імпонує ваш бренд, ведення вашої сторіночки. Я давно там, чи давно, чи просто я спостерігаю за вами і хотіла би створити для вас відеоконтент, відео та фотоконтент на бартерській основі. От. Чи цікаво це вам?" І такого типу смс не копіюєте, а пишете до кожного бренду індивідуально і вживаєте назву цього бренду. Це підсилить їхню, якби, інтерес до вашого повідомлення, коли ви будете писати: "Добрий день, там магазин, не знаю, Юліана. Мені імпонує, я за вами спостерігаю, мені подобається" і так далі. І пишете, так як я сказала, отакий контент. І коли ви напрацюєте, наприклад, тиждень-два, отак будете шукати бренди, 50, хоча б 50 брендам в день написати такі повідомлення і так працювати тиждень-два, то, ну, і далі так працювати, то повірте мені, вам потім, <laughs> аби хватило часу для того, щоб відзняти контент. Не всі, я наголошую ще раз, що не всі бренди, не всі 50, а то й взагалі з перших 50 може взагалі ніхто не погодитись на співпрацю, але потім появляться такі бренди, які згодяться з вами працювати, які будуть відправляти вам товар, продукт. На початку ви працюєте 2, 3, 4 з чотирма брендами, наприклад, по бартерській основі, тобто вони вам присилають продукцію, а ви відзнімаєте для них відеоролик, фотографію, відправляєте в телеграмі файлом, щоб було високій якості.
А вже далі ви оці відео свої, які ви знімали для брендів, ставите в портфоліо, загружаєте, і ви вже маєте справжні, ще можна просити у брендів відгук на ваш контент, який ви для них зробили, і цей самий відгук також поміщати в портфоліо. Це буде підсилювати довіру, і бренди будуть передивлятися ваше портфоліо, і така більша ймовірність, що вони оберуть саме вас. От на початку, я ж кажу, буде трошечки довше, буде більше відмов, можливо, але повірте, <laughs> з часом і вже ви будете напрацьовані, будете знати, що і як зняти, і у вас буде більше відгуків, більше контенту, тому далі все буде вже за гроші, вже будуть і самі бренди вас знаходити, тому що ваші ролики будуть на сторіночках, на сайтах тих брендів, які погодилися по бартеру з вами працювати, а з тих соцмереж, з тих сайтів вже будуть про вас дізнаватися інші бренди, інші марки, і будуть вже самі вас знаходити і вам писати. Ну, але на початку, я ж кажу, щоб про вас дізналися, щоб вас побачили, помітили, треба спочатку заявити самому про себе, тобто самому написати, писати самим і не здаватися брендам, різним брендам шукати і українські бренди, і польські бренди, і американські бренди. Якщо ви знаєте англійську мову, це взагалі супер, бо в Америці це напрямок вже дуже давно розвинений, і там просто, ну, сотнями доларів платять таким дівчатам, і дуже часто шукають іменно нові обличчя. От, є, що компанії, бренди потім повертаються до вас і знову і знову замовляють у вас відеоконтент, і маєте таким чином постійну співпрацю. От, і досить, досить, досить цікаво і досить прибуткова ця ніша, тому пробуйте, користуйтеся, цікавтеся. Якщо будуть питання, я що зможу, чим зможу, тим допоможу, тому звертайтеся і буду вдячна за ваш відгук, за цю інформацію. Я трошки згодом в цьому каналі, в телеграмі своєму "МАГІЯ МОНТАЖУ", яка називається канал "МАГІЯ МОНТАЖУ", скину файли. Я їх ще допишу і скину файли з посиланнями на різні бренди, і польські, і українські, і американські, для тих дівчат, які вже хочуть почати і вже хочуть почати писати і знаходити бренди. От там буде більше 150 брендів різних, яким ви зможете написати і, можливо, вже отримаєте співпрацю чи по бартеру, чи на платній основі. Це взагалі буде круто. І я буду тішитись, що вам <laughs> корисно. І взагалі, мені здається, що ми повинні зараз, от на початку, коли тільки на українському ринку починає розвиватися така ніша, допомагати один одному, тому буду рада вашим відгукам, вашим зворотнім зв'язку на рахунок цього уроку, а також взагалі, якщо є питання, буду з радістю допоможу, чим зможу, як то кажеться. Тому дякую всім за увагу.